Розкажу вам за хропіння. Це ж запрограмували під мене апарат. І я 9:30 вечора піду, мені надінуть такий манжет із проводками. Коротше говоря, я буду спати цілу ніч з тим апаратом, а тоді на ранок лікар прочитає, чого я хропу, як хропу, чи для мене це, ну, є же ж дуже шкідливий храп, що людина є хропе, хропе, тоді взагалі перестає дихати на деякий час, тоді знов хропоне, знов нема дихання. От, коротше говоря, так що це не все так просто. <laughs> Завтра стане відомо, що і до чого. Так, мої дорогенькі, я вже приготувалась до храпу. Ой, дідуля регоче, то хай регоче. Коротше говоря, всім тихої, спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Пішла я хропіть. Всім привіт, мої дорогенькі. Холодно, треба тікати назад, холодно. Сонечко піднімається, а холодно. Так, ну що, я спала вночі і хропіла ще краще, як завжди. <laughs> Так що результат буде тільки такий. Так, зараз дідуля десь там бриється. І йдемо на сніданок. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. Ми кавусю будемо в ресторані пити. Тут є в номері і електрочайник, і чайок, і кава, все є, але ми будемо пити там.
Ми з дідулею на екскурсію їдемо. Куди, не знаю. Нам порадили тут проїхати трохи, так поїдемо.
Та сахур, дінь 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 дін дун, ма дін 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 дун. Лі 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 ла лі ла, оркалела оркала, балерина капучино, еспресона синьора, чимпанзіні, бананіні, бомбомбіні, гусіні, тріпі тропі, боролоні, тун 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 сахур, та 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 сахур, дін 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 дун.
Школяр, де? Що ви в садіку вчите?
Букви.
Кого?
Пишемо, малюємо,
Пишете?
читаємо.
А ти що, букви знаєш?
Да.
Життя там, де вас люблять. Життя там, де вас чекають. Тож бажаю кожному з вас любові в серці, щоб щоранку ви бачили посмішки рідних людей, посміхались новому дню, це дуже важливо. І отримували завжди гарні новини, незважаючи ні на що. Мирного вам дня, гарних новин, смачної кави, я ще не робила, зараз буду робити. І починаємо жити цей день. Сьогодні, здається, п'ятниця. Якщо вчора була кава з корицею, то сьогодні з кардамоном. Кава кохання. Така надихаюча і гарна ранкова цитата. І, здавалось би, все просто. Прокинулись, посміхніться новому дню. Згадуйте гарні моменти свого життя. Навіщо погані згадувати? Так, так. Надійтесь на краще. Надія завжди допомагає жити. Відпустіть все те, що вас тяготить. Здається, все просто. А чомусь у житті так важко. Чи це тільки мені? Я так не вмію, не перестроїлась, мене багато що тяготить, за багато що переживаю. Деякі ситуації мене не відпускають. Сьогодні прокинулась, наче відчувала, що Боня хоче в туалет на вулицю. Прийшла, вона дійсно сидить на полу, не спить, чекає. Ми з Бонітою, мабуть, одна одну відчуваємо. От сплю і крізь сон я просто відчуваю, що вона там не спить. Якщо в неї все добре, вона буде спати. Прийшла, вона лежить на полу біля дверей, ну, біля вікна, що відкривається. Відкрила, а потім уже вернулась і не заснула, лежала до 4, до 4:30, 5, пішла, зробила догляд за обличчям, прийняла душ, голову, правда, не мила. <clears throat> І вже все, вже і сон. Сон пройшов, тому прокидаюсь з кавою поки без кардамону, друга буде з кардамоном, посушила вже хлібчик. Буде трошки прання. Сьогодні треба в магазин буде пройтися, може буде собачкам кролик або індюшка. Треба щось дієтичне купляти. Може, якісь їм консерви купимо. Вчора донька вечором купила якусь одну пачечку маленьку, то Вінтер їв. Підлогу я мила вчора, тож сьогодні тільки пилосос, зал я мию кожного дня. І от сама собі задаюсь питанням, дорогі друзі.
Ну, поміж людьми завжди всяке буває, правда? І сварки, і непорозуміння, і дуже великі сварки. Але люди завжди приходять до основного. <clears throat> Ну, що це все забирає нервову систему, це все забирає здоров'я. І так воно і є. Бо це, ну, люди, звісно, різного характеру. Можливо, кому це приносить задоволення, а кого це просто вбиває. Ну, просто сидить воно в тобі, як не знаю що. Я не знаю, що з цим зробити. Це дуже важко, чесно вам кажу. А саме головне, якщо якісь непорозуміння відбуваються поміж людьми, то кожний рахує себе правим. Я прав, ти не прав. Я права, ти не права. Ми праві, ви не праві. Ну, знаєте, я з тих людей, що я визнаю свої помилки. Легко визнаю і легко можу вибачитись. Чи то перед рідною людиною, чи то перед подругами, там, чи перед кимось, бо от дійсно я визнаю, що я там не права. Ну, коли тебе, знаєте, йде повний ігнор, коли нема діалогу, коли якісь проблеми не вирішуються, я становлюсь дуже зла. А коли я дуже зла, я вже казала, я можу наламати багато дров. Цього мені б дуже не хотілося. Але ж таки посміхаємося новому дню. Ну і все ж таки посміхаємося новому дню і починаємо цей день жити, а не проживати. Десь щось вирішувати, десь щось зачекати. Мені сьогодні вранці позвонили з садочка, позвонила Танюша, вихователь, адміністратор, приймає діток. Поговорили з нею, каже, в нас зараз буде руханка. І так щось защеміло мене. От зараз я засумувала. За роботою засумувала. Мені б значно легше було, якби я ходила на роботу. Було більше кола спілкування, мені було б легше. Ну, приходить той час, коли люди вже не працюють, так? Їх то здоров'я покидає. Звісно, я тут можу знайти роботу, але я не впевнена, що я її потягну.
Цей садочок, де я працювала останній час, мені був зручний тим, що мені було це все поруч. Це було біля будинку, у 5 хвилинах там. І неповний робочий день. Це вже, знаєте, легше. Хоч я б туди, я б там і повний робила. Інколи йшла і підміняла, і допомагала, якщо там комусь треба було відлучитися. І що, ну, небагато діток. Садочок розрахований там на 24, а потім додали ще 4, на 28 діток. Тому, ну, от мене все влаштовувало. Десь кудись тут іти, ну, готувати теж, знаєте, це тільки в родину хіба що. Звісно, і без роботи тут можна знайти коло спілкування. Є такі спеціальні просто клуби для українців, куди ходять люди різного віку, чим займаються, там і малюють, і танцюють, і, ну, все для душі вибирають. Але, чесно, в мене нема зовсім бажання. Взагалі нема бажання. Можливо, воно з'явиться, можливо, воно не з'явиться вже ніколи. Ну, нема у мене бажання. Ну, чому я повинна себе силувати і кудись йти, якщо мені не хочеться? Не хочеться мені нікуди йти. Це так, пройтись, а так, ну, мені, мабуть, краще от душевний спокій в гармонії з собою. Поспілкуюсь з кумою по відео, слава Богу, що є відео, зв'язки. Ось з садочка позвонили. Ну, нема бажання. Нема бажання і все. Дай Бог, щоб воно з'явилося. Я повторюю, що у кожного різний характер, інша людина, може, звикає швидко і коло спілкування собі знаходить. І я наскільки комунікабельна людина, я близнюк по гороскопу, я швидко знаходжу друзів, ну, знаю, приятелів, скажімо так. Друзі, вони дуже рідко зустрічаються. Ну, от зараз поки в мене такий період, ще ця осінь, можливо, щось весною зміниться. Я дуже важко ці свої 60, переломний цей вік у мене якийсь такий важкуватий для мене. Може, це і з цим пов'язано. І воно все докупи. Тому поки так. Поки Лена бере пилісос, прибирай, допивай каву, тоді ще одну, а тоді, може, пройдемося з донькою в магазин. І так уже дня немає. Обняла всіх. Всіх. Хвате нить, тепер приємне. Сьогодні моїй куми Валічки онук Матвій святкує свій день народження. 11 років. Парубок. Красень. Матвій, я тебе вітаю з днем народження. Я тобі бажаю здоров'я, будь щасливим, успіхів у навчанні, успіхів у спорті. Я бачила, що ти дуже любиш футбол.
Нехай у твоєму житті буде менше хмаринок, а більше сонця і сонячних днів. З днем народження! І все ж таки мені Господь допомагає. Почнемо день з позитиву. Він вже почався з позитиву. По-перше, я побувала в садочку родинному. Нехай і отак, знаєте, не фізично я туди поїхала, через екран, але я побачила, як приводять діток, як у них почалась там руханка. Це важливо. Позвонила мені кума, у неї сьогодні в онука день народження, поспілкувались по відео, я його привітала. Позвонила подружка, від якої підтримка мені, ну, просто як повітря. Так що все, все прекрасно, все прекрасно і все вирішиться. Молюсь, люблю людей із щирою душою, з якими поговориш і за мить душа заграє ясною зорею, і знову хочеться і мріяти, і жити. Так воно і є. Ви вже на пенсії, я вже за віком на пенсії, мені 60, але будинок куми Валі де? В селі Вишневому там живе її чоловік, вона 7 років жила в моєму будинку. Так, мені було 60 19 червня, але пенсії я в Україні не заробила. Так що з України я грошей не беру, бо там мені писали, сидите на виплатах із України пенсію отримуєте. Не отримую я пенсії з України. У мене не вистачило 6 років стажу, треба 32, а в мене не вистачило 6 років. Ну, красунька ще й вреднулька. Тому я не отримую нічого з України, не переживайте. Є такі, що переживають, і тут отримуєте і з України пенсію. Є такі тут пенсіонери, я особисто знаю цих людей, які отримують з України пенсії 50 фунтів, і тут їм Британія платить 650 фунтів. Ну, цим людям вже є 67 років. Якщо є 67 років, то тут буде допомога. Якщо я, ну, доживу до 67 років в Лондоні, то й мені дадуть 650. Що тут осталось? 7 років. <laughs> Почати та закінчити. Так, то людям тут платять. Ох, і це таке непогано, довольно гроші хороші, 850. Якщо вони ще винаймають будинок, то їм ще джоб-центр платить і за житло. А стаж в Лондоні, я не знаю, як тут за стаж в Лондоні, чесно. Я оформлена, працюю, плачу налог. А як тут стажі наші українцям, який стаж? У нас же немає ні паспорта, ні постійного, ні ПМЖ. Я особисто на цих українських схемах, по спонсорській програмі. Хто ж мені тут стаж буде начисляти? Начисляють це люди, які на ПМЖ, мабуть, тут. І то я не знаю, чи на ПМЖ начисляють. Доброго дня, Наталочка. Ми тут таке. Ну, до речі, нам додали 7 років вже можемо проживати тут українці. А далі хто знає, як воно буде. На 7 років продлили. З 3 до ну, на 3, тоді ще на рік і 8, здається, ну, до 7 років. Ну, а це ж не входить. Вже раніше було, як 5 років прожив, тут, коли не було, ну, коли ти не на цій спонсорській візі. 5 років прожив, ти вже можеш подаватися на ПМЖ. Звісно, що на громадянина Британії тут треба мову знати дуже гарно і здати історію. То, ну, у мене це Оксана працює, що приходить мені, допомагає раз на тиждень, робить генеральне прибирання. В неї чоловік тут давно, то він на ПМЖ. Ну, раніше було це, можливо, десь і проще. Ну, кажуть, отак вони давали і оцим сирійцям на 3 місяці, на 5 місяців, на 6 місяців, а тоді вже дали зовсім їм ПМЖ і все. Ну, як, наприклад, син у мене, в нього тут свій бізнес, він платить налоги, тут 40% налогів платиш государству. Хоча мені хтось писав з України 45 уже відсотків, чи правда, чи ні. Ася, зараз я тобі дам, повалиш мені телефон. Тому я тут просто працюю, заробляю свою мінімалку. І все. І судячи по моєму телефону, треба збирати собі на телефон. Вже, кажуть, 17-й вийшов. Чи то мені снилось? Та ні, мабуть, вчора в Тік-Токі я дивилась. У мене зараз 15-й. Якби не зламався, мені б хватило його. Ну, от погано, в мене зараз нема защитного скла, бо він якось тухне. І те взагалі дуже яскравість швидко сіда. То ви модна. Чим я модна? Телефоном? Ну, тут телефон це не модно. Це повинно бути. Тут я дивлюся, як тільки новий виходить, так люди й замінюють. Я не знаю, можливо, той здають, той беруть в кредит, і отак у них. У нас в салоні працює жіночка, вона вже всім своїм в Україну покупила нові айфони і собі. Ну, це тут не так уже, на це ніхто не дивиться, скажімо так, отак от. Який у тебе айфон, в чому ти одягнений, на це ніхто не дивиться, не звертає уваги. Тут люди посміхаються, не знаючи тебе, бажають тобі гарного дня чи гарного вечора. От так тут люди живуть.
Ну, звісно, англічани, бо ми живемо в цьому районі, де, ну, є, звісно, у нас сусіди темношкірі, вони на першому поверсі живуть, а на другому поляки. У нас три однакових будинка. В наступному будинку армяни живуть. Ну, армяни, як сказати, вони тут дуже-дуже давно. Англійські армяни. І оце ми. Ну, тут до нас хтось жив вже. Тоді такий був зроблений косметичний ремонт, і ми заїхали. Бо там, де ми жили, зовсім старий будинок, і він не окремо стоящий, цей окремо стоящий, той був не окремо стоящий. З моєї кімнати постійно <laughs> у сусідів дитина, видно, займалась скрипкою. І далеко звідти дітям на роботу. Коли відкрили свій салон, далеко було їздити на роботу. Це треба було через міст, через річку Темзу, постійні пробки, тому вирішили переїхати. В більш новіший, ні, він не більший, він новіший, бо тут ще старі постройки. Двохповерховий, третій поверх він нам не потрібен був. Тільки для гостів, як приїжджали. Тепер, як гості приїжджають, вони в нас сплять у гардеробній. Там стоїть кроваті. Ну, а що? А як? Як приїде до мене кума, звісно, буде спати зі мною в моїй спальні. Чи подруга, як приїде. А взагалі, як приїдуть, то ми поїдемо на океан. Такий будиночок знімемо і поживемо там, подихаємо чистим повітрям. Оце такі, дівчатка, діла. Я вже вам надоїла. Бо люди уходять, дивилось 170, дивиться 85. Вже все розказала, уже хто чув, все почув. Охтирка, привіт, Ксюшенька, привіт. Охтирці привіт. Красавчик і пропав красавчик. На годиннику 17, а в ППУ вже близько 40 шахедів. Фея тепер з вами. Доброго вечора, доброго дня. Та вже вечір, у нас вже 13, в Україні вже 17. А в нас 15, кажу 13. У нас 15, в Україні 17.
Хто не прижився, дівчата, в Лондоні, багато хто повертався, у кожного своє, музики не чути. Та якось її. Я хотіла фільм додивитися. Ася, ти лягла на пульт. Чи де пульт? Де наш пульт, Асінька? Ну, де наша осінь? Хотіла фільм подивитися. Я вчора почала якийсь детектив іноземний дивитися. Ну, щось я в ньому так нічого і не зрозуміла. Бо неуважно дивилася. Мені треба, як дивитися, треба телефон ложити окремо, бо ж тоді залажу в телефон. Вмикайте і ви музику на вечір. Смачної вам всім вечері. Всього вам всім самого-самого найкращого. Обняла всіх. Завтра, як буду в парку, вийду до вас в прямий ефір. Все, до свиданнячка, дівчатка. Обіймаю, дякую за підтримку. Правда, ваша підтримка мені зараз дуже-дуже потрібна. Вона безцінна, дівчата. З понеділка, я не знаю, скільки мені ще порадить адвокат зачекати, бо він же розуміє, що процес, коли буде запущений, це буде не дуже гарно. То я вже тут прикріплю фото цієї людини. Можливо, вона на це зреагує. Музика тихенько грає. Гарного вечора вам усім. До побачення. Кусає мене, кусається Ася. Ася, скажи, здрасте, я Асті. Я Ася, скажи, подивися, дивись, он туди дивись. Скажи, я Ася. Ася зачумаськана моя. А жили через хату. А тоді вона там жила, я в Микитівці.
Наполеон без випічки, який готується 15 хвилин. І поки ви зберігаєте це відео, я вже пішла готувати. Робимо заварний крем. Половину молока ставимо на вогонь, в іншу половину додаємо яйця, цукрову пудру або цукор, ваніль. Добре все об'єднуємо, додаємо крохмаль, перемішуємо, щоб не було грудочок. І поступово тоненькою цівкою суміш вводимо в кипляче молоко, яке ставили на вогонь, постійно помішуючи. Уварюємо на помірній температурі, поки в кремі не з'являться візерунки. При охолодженні крем ще може загуснути, тож враховуйте. В гарячий крем додаємо вершкове масло, накриваємо плівкою в контакт, охолоджуємо і збираємо тортик. Беремо форму, в мене діаметр 24 см. Беремо печиво вушка, на дно форми вкладаємо пергамент, заповнюємо дно печивом. Можна печиво поламати, щоб закрити всі щілинки. І так чередуємо печиво, крем, печиво, крем. З залишків печива робимо крихту і обсипаємо.